Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми починаємо з карти дня. Що чекає вас сьогодні? Можливо, якісь підказочки вам підкажуть карти сьогодні. Можливо, карта не зовсім збіжиться, але збіжиться тільки з порадою. І так, будемо дивитися. Вибирайте інтуїтивно. Не хочу дві брати, однієї вистачить. І ще одна карта. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Сьогодні у нас субота, останній день тижня. І а, будемо дивитися. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Сімка жезлів. Вам прийдеться сьогодні відбиватися від якоїсь когорти людей. А, чи то в колективі на роботі, чи то вдома, чи то з сусідами щось не поділили. І ви бачите таке враження, що на вас накидаються всі. З усіх сторін майже. Ось, а ви така біла і пушиста. Ну, це і я так вже. Ось. А, таке враження, що а, вас або не зрозуміли, або у вас несподівано з'являються стільки недоброзичливців, стільки м, людей, які вас, можливо, недолюблюють, можливо, підсиджують, хочуть ваше місце. Ось, а може, просто не порозумілися. Сьогодні вам прийдеться відстоювати свої права, свої, як би це сказати, свій простір, не давати плюнути у свою кашу. І оце і є порада. Відстоюєте своє бачення, своє мислення, свої думки, свої переконання. Не відходьте ні на крок, ви доб'єтеся успіху. І навіть дуже швидко. Карта номер два. У нас тут дуже цікава карта. Туз жезлів. У вас з'явилася якась нова ідея. Це або якийсь проект, або м, якась а, слушна думка. А ви щось хочете, можливо, організувати, можливо, щось а, побудувати, а, влаштувати якесь, можливо, свято. Тут, знаєте, можна багато чого. У вас з'явилася чудова ідея. І ця карта каже, що ви можете продовжувати м, свою ідею. Тобто застосовуйте не просто от ідея ідеєю, вона може і залишитися ідеєю, так? Якщо ви нічого для цього робити не будете. Ось як паучок, у нього є ідея там, наприклад, і він виє цю паутинку. Якщо добре подумати, паучок може в кожній хаті е, зробити таку паутинку. Ось, тому вірте в себе. Якась енергія у вас є запальна, Ви зможете абсолютно все досягти, якщо ви ще щось будете в цьому направленні робити. Не просто мріяти, не просто «ой, я виношую ідею, вона така, вона така, ой, а зараз неблагоприятно», або ще щось. Ця карта каже, потрібно діяти. От і дійте. Карта номер три. А тут у нас шестірочка. От, якщо будете діяти, то колись перейдете в шестірочку. Буде перемога. А що ця карта говорить? Визволення. Дивіться, як це, здається, єнот, якщо я не помиляюся. А може, є якась друга тваринка. А, це можуть, я забула, як вони називаються. А, гаразд, неважливо, дивіться. Ви возвишаєтеся над усіма. Це визволення, це е, виходження на вищий рівень. Це може бути і посаду якусь отримаєте, визнання колективу, вас визнають, вас признають, на вас рівняються, вами вихваляються якось, знаєте, от якось так. Це може бути і якась винагорода, якась грамота, наприклад, за вашу волонтерську працю. Але не забувайте, що цього досягли ви не самотужки, а у вас є люди, які вас підтримують. Це може бути і ваша сім'я, це може бути і ваш колектив. Якось так. Це навіть, знаєте, може бути, вас висунуть у вашому під'їзді наглядачкою або наглядачем. Ну, якось так. Дуже цікавий сюжет у вас сьогодні програється. Бачите, тут навіть можна сказати лаври. Ви посядете почетне місце посередині столу. От прийшли ви в гості, і вас посередині столу, як почетного такого, знаєте, званого гостя покладуть. Сьогодні субота, можливо, хтось на весіллі буде, на день народження якомусь буде, буде щось святкувати. І ось вас як, якесь визнання вам сьогодні грозить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. До речі, ви помітили самі жезли. Тобто енергії сьогодні буде у всіх предостатньо. У кого які ідеї, у кого кар'єра. Ось, а кому ще предстоїть, як то кажуть, поборотися за свої права. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!